Сили оборони України повернули частину втрачених позицій біля міста Часів Яр. Але ворог також має територіальні успіхи у боях за Донеччину. Про це йдеться у звіті Інституту вивчення війни. Зазначається, що нещодавно українські оборонці відвоювали обмежені позиції біля Часового Яру. Геолокаційні кадри за сьоме серпня показують, що Збройні сили України незначно просунулись через канал Сіверський Донець-Донбас і відвоювали деякі позиції у лісовому масиві Ступки Голубовські два. Але аналітики пишуть, що все це сталося не протягом останнього дня. Крім того, в Інституті вивчення війни вважають, що бої тривають у східних мікрорайонах. Ворог не досягнув успіху і в Торецьку, хоча продовжував наземні атаки у напрямку міста. Декілька російських джерел повторили заяву про те, що війська Р Ф нібито просунулись в межах Нью-Йорка, захопили майже все селище і можуть оточити там Зе Ес У. Хоча Інституті вивчення війни не спостерігали свідчень успіхів росіян у Нью-Йорку. У вівторок та середу також тривали бої біля Торецька, на південний схід від Торецька та Північного, і на південь біля Торецька, біля Нью-Йорка та Пантелеймонівки. Водночас Генштаб повідомив, що на Торецькому напрямку ворог здійснив одинадцять атак у районах Північного, Нью-Йорка, Залізного та Торецька. По Торецьку та прилеглих до нього територіях російський агресор задав дев'ятнадцять авіаударів, скинув понад три десятки керованих бомб. Крім того, джерела Р Ф стверджували, що росіяни просунулись сьомого серпня у напрямку Покровська, але жодних підтверджених змін на лінії фронту не було. Російські блогери також стверджували, що війська Р Ф просунулись до одного кілометра в районі Желаного. У звіті Генштабу стверджується, що на Покровському напрямку наші захисники відбили двадцять вісім штурмових дій в районах десяти населених пунктів. Я нагадаю, Р Б К Україна продовжує збір для сто дев'ятої бригади. Хлопцям на передовій вкрай потрібні еф пі ві-дрони, аби нищити живу силу та техніку противника. Не будьте байдужими та долучайтеся до збору. Пам'ятайте, маленьких донатів не буває.